Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі «Містерії Оріани». Це канал про магію, про карти Таро. З вами Валтасар. І сьогодні ми поговоримо знову ж таки про духів, продовжуємо цю тему, але про подвійних духів. Наприклад, вогненно-земних духів, повітряно-вогнених духів, які в першопочатку мають дві стихії, тобто такі складні вони в цьому плані. І мова не йдеться про чистих духів самої стихії, а саме от це подвійне утворення, коли два компоненти, звісно, один є домінуючим, а іншим додає особливих властивостей. Так ось, наприклад, вогненно-земні духи, вони приносять хвороби та віруси. Темні злі духи, які викликають гнів, злість, ненависть, лють, брехню, п'янство та залежності. Тому що справжні чисті вогненні духи, про яких ми говорили в першому відео, вони несуть силу і вибуховий характер, хоча і агресію. Духи вогню і вітру, інший такий склад, несуть вогняні прокляття, хаос, руйнування, атаки та нападки чорних сил. І тут уже, знаєте, ми можемо говорити безпосередньо про бісів, тому що біси мають яку природу, якої стихії, правильно, або ж земної, або вогненно-земної стихії. Тобто подвійне таке походження, і ще можуть бути пов'язані із вітром. В народі їх називають бісами. Біси – це оці сутності, які породжені однією або двома стихіями, і коли вони потрапляють там в житло чи прив'язуються до людини, то людина починає бухати, тобто зловживати алкоголем, сваритися, стає агресивною, конфліктною, але, знаєте, і впадає в сварливі істерики, такі, які не можна зупинити. Може кидати предмети в свою ціль, то, що попалось під руку. І тут мова не йдеться про цей гнів, коли в стані гніву, а от, знаєте, коли це вже неконтрольований гнів іде, людина не знаходить собі місця. От вони діють отак от негативно. І, звісно, з часом це призводить до загибелі людини.
Іншим таким негативним моментом це, звичайно, є мерці. Мерці, вони дуже холодні, от вони не мають, навпаки, ні цієї земної енергії, ні вогняної енергії, а вони приносять холод. І коли мрець прив'язується, то з ним з'являються такі суїцидальні думки, це постійний почуття такого холоду, це печаль, смуток такі хронічні, невіра у самих себе. Але це, знаєте, це на постійній основі і яскраво виражено. От була людина така, у неї начебто нічого не сталося, і тут різко щось. Це підхопило мерця. І ці варіанти, два варіанти, тобто нападки бісів і нападки мерців, призводять до смерті, тобто зводять людину у могилу, руйнують стосунку, а також можуть позбавити і сил, і грошей. Але навіть тут це відбувається по-різному в двох випадках, тому що один випадок такий він агресивний, а інший більш такий, знаєте, пасивний, коли людина вже перебуває в абсолютному відчаї. І тут я також хочу сказати, що мова не йдеться про одержимість, тому що так, чи одержимість є, а мова йдеться безпосередньо про негативний вплив духів, оскільки ми саме сьогодні обговорюємо та говоримо про них. Сьогодні ми говорили про духів, які мають подвійні стихії, і трошечки розглянули душі покійників. Тому, будь ласка, простежте свої стани. Якщо ви бачите, що щось дійсно воно от таке от є, ну, краще все-таки звернутися до спеціалістів, як би там, ну, не було, тому що, наприклад, коли ми там пошкодили ногу чи щось, чи руку, і потрібен травматолог або хірург, то ми йдемо. Да? Так, ми не сумніваємося, ми ж розуміємо це. Але коли ми бачимо такі якісь ознаки, і ми там думаємо, що це може і бути якісь психологічні блоки і моменти, хоча це також не виключно, і може бути психіатрія, і це також не виключно, але треба з'ясувати безпосередньо, що це таке. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо вже про депресію, то це може бути там проблеми із синтезом певних гормонів, того ж серотоніну, наприклад. Тому це всі механізми треба з'ясовувати, треба зайнятися собою і з'ясувати. І оцей невидимий світ, він поруч. Іноді вони дивляться на нас, а ми їх не бачимо.
І тому не варто з ним загравати, якщо ти не готовий. І, звісно, треба поважати ті сили, з якими ти працюєш. Я зичу кожному з вас здоров'я, наповнюйте себе знаннями, будьте, тут, знаєте, не освіченими, а професійними в тій реальності. Читайте, здобувайте знання, розширюйте свідомість, тому що от свідомість і вона, власне кажучи, змінює реальність, це розширення. О, заспівали мої папужки. Що, мої хороші? Все добре? Так. Тому всього вам найкращого, мої хороші. Підписуйтеся, ставте вподобайки, якщо у вас будуть виникати запитання, і якщо зайшла тема про духів, будемо її втілювати. Також хочу подякувати Алісії Скородомській, це перекладач, яка зібрала колосальну інформацію про духів. Власне кажучи, я взяв її матеріали і тому не хочу бути злодієм і крадієм, сказав, що це тільки моя інформація, а це дійсно її напрацювання. Я просто ділюся, тому що в мене, в принципі, напрацювання є із духами у західній традиції, з саламандрами, з духами вогню, колись викладав в школі магії і курси проводив. Але це вже зовсім інша історія. Тому також пам'ятаємо, що є інші люди, які збирають інформацію для кожного з вас, щоб вона втілювалася і щоб ви більше знали, щоб розширювалася ваша свідомість. Будьте благословенні.